Ну, можна і так, да. Е, да, дійсно, е, в третю штурмову бригаду, ну, заявок, ну, достатньо. Е, і, ну, ми на сьогоднішній день, третя штурмова бригада, найбільша бригада Збройних сил України. І практично абсолютна більшість бригади, ну, це добровольці. Це, ну, люди достатньо вмотивовані. Так, у нас активна рекрут, рекрутингова кампанія, е, активна медійна кампанія. Знаєте, дехто каже, а, так як би трійка, та зрозуміло, чому у них люди, е, вони такі от медійні, активні, але, ну, всі ж розуміють, що любий маркетинг, рекрутинг, рекрутинговий маркетинг, рекламний, це одноразова історія, якщо <laughs> товар не буде співпадати з тому, що в рекламі. Да? Третя штурмова е, медійна з перших днів своїх, свого існування, саме тому, що ми завжди розуміли, що найважливіше – це люди. Нічого важливіше людей не існує. Тому, е, тому ця активність наша, вона, от коли людина приходить, да, в третю штурмову, ну, знаєте, утріровано, я можу пожартувати, ну, звісно, там оцих моделей, які на наших бордах, там, ну, їх не видають, ну, вибачте, да. Але, але якщо б люди приходили в результаті там реклами і стикались з тим, що, ну, ну, ні, ну, ну, не то продукт.
Ну що, відчиняєш коробочку, там написано чай, відчиняєш, там кава.
Ну, да, тому,
І теж продукт, але інший, так. <laughs>
тому е, нам просто необхідно відповідати високим стандартам, е, які ми про себе заявляємо, е, ну, нашим потенційним е, рекрутам. І, ну, знаєте, от я от для себе якось думав, да, в чому от наша така справжня наша особливість. І розумів, що це ідеологія цінності людського життя. От багато іншого нашого успіху, те, що можна виміряти там емпірично абсолютно, статистично, це вже похідні від цієї бази ідеології цінності людського життя. Так, у нас найнижчі втрати в Зе Се У за весь час повномасштабної війни, при тому, що ну, всього лише за весь час ми два місяці були на відновленні між Бахмутською і Авдіївською кампаніями. Да? Тобто, тобто інтенсивність використання бригади на фронті, вона максимальна. Так, у нас дуже крута медична служба, у нас крута патронатна служба, яка займається відновленням, у нас крута розвідка і штаб, е, який планує е, бойові операції. У нас найкрутіше – це точно підготовка бійців. Ну, по власній нашій системі, а не там класичній ЗСУшній. І Але все це тому, що ми цінуємо життя наших бійців. Це, знаєте, от е, ми на першому, ну, можливо, найкрутіша, неможливо, ми точно найкрутіша бригада в світі на сьогоднішній день щодо використання наземних роботизованих комплексів, ен ер ка, от так званих. шістдесят відсотків всіх перевезень ен ер ка взагалі у всій зе ес у, це третя штурмова. Тобто дві третини.
Так, це вже майже реклама, <laughs> пані Олеже. Ми ж, я ж,
І ні, так це, це знаєте, це, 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 це не реклама, я от, ну, закінчу думку, це про те, що, ні, дивіться,
ну, мені приємно чути, ну, мене розпирає гордість, ну.
да, це, це про те, що е, у нас достатньо багато, на жаль, є командирів зе ес у, яким легше просто відправити е, на передову, сідай в пікап і вези воду, їжу, боєкомплект, ну, все треба підвозити. Але зараз в повітрі неймовірна кількість дронів постійно російських, постійно. І е, логістика, доставка всього на передові позиції, ну, вона не менш небезпечна, ніж перебувати на цих самих передових позиціях. Ну, така зараз специфіка війни. І ми дуже-дуже заморочились, але у нас ці ен ер ка їздять. Так це дорого. Так це треба багато фінансового ресурсу, щоб ці ен ер ка закуповувати. Але, але це береже е, життя наших військових. Тому е, от ця база, ідеологія людського життя, вона дає багато інших е, от, ну, абсолютно статистичних показників, е, які без цієї бази, ну, просто не заморачувались би.
Е, Дякую, пане Олеже. Перед тим, як задати головне питання, для чого ми вас е, запрошували на оцей е, канал британських закордонних українців, е, трохи слів про фонд, який ви очолюєте, про діяльність фонду. Ну, якщо можливо, е, об'ємно, але е, недовго. Тобто, ви очолюєте фонд «Підтримай третю штурмову». Е, в чому складається е, робота фонду? На що збираються кошти, як це працює, щоб люди розуміли, що таке фонд «Підтримай третю штурмову».
Особлива вдячність вам за те, що не використовуєте слово благодійний, е, не, ну, благодійний фонд, тому що він абсолютно не благодійний. Це штабний фонд. Ну, звісно, в нормативці Збройних сил України такого не існує. Так само, як не існувало колись патронатної служби. У нас вона там ще в Азові була там з п'ятнадцятого року, да? Там школи сержантів, яких взагалі там не існувало як такових в зе ес у, а у нас ця школа функціонувала, функціонувала з того ж п'ятнадцятого року. Да? Так само і оця опція штабного фонду, вона, ну, вона, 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 у нас вона є.
Е, ніякої вдячності <laughs> за е, так звану благодійність, да, там, ну, ми не отримуємо. Ми можемо отримати тільки е, серйозні, е,
Так, а вам нічого не буде, що в ефірі там якісь обмеження вступили там декілька тижнів тому, якісь обмеження до висловлювань військових в ефірах. Ви ж можете, то есть, ну, не буде якісь порушення?
е, безумовно, я от е, кажу те, що, ну, зайвого я не буду говорити. Так от, е, для чого потрібен штабний, саме штабний фонд? Ми не займаємось благодійністю. Ми, наше завдання – залучати ресурс, отримувати донати, підтримку українців з усього світу і виконувати накази командування бригади. Все. Тобто е, ми навіть не збираємося е, визначати пріоритети, важливості, от на що витратити цей ресурс. Е, є командування бригади, <laughs> яке краще за всіх знає потреби бригади, і воно чітко нам ставить завдання. Сьогодні це дрони, завтра це там е, реби. Ну, це основні статті витрат на сьогоднішній день – дрони і реби. Ну, така специфіка війни. війни. Але іноді і транспорт, і зброя. От прямо зараз е, отримали ми вже ліцензію Держдепу е, Сполучених Штатів на експорт. Ми, у нас великий збір триває на М сто тринадцять, на бронетехніку, да, без якої наші е, круті штурмовики, наша піхота, піхота, ну, будуть абсолютно беззахисні. Е, і закуповуємо бронетехніку. От зараз ця партія М сто тринадцять вже найближчим часом буде вирушати до, до України. От, тому абсолютно різноплавні закупівлі стосуються абсолютно всього, що потрібно бригаді. Е, специфіка в тому, що для чого він потрібен? Це оперативні закупівлі. Закупівлі, які потрібні терміново е, на, на вчора. Офі-, офіційні закупівлі з рахунку...
Я зрозумів, це закриття оцієї прогалини між потрібно сьогодні, а коли ви будете писати туди в центр, поки там приймуть рішення, виділять щось, поки воно доїде, от він закриває оцю дирку.
О, і, да. І друга, е, і друга причина, для чого потрібно, це новації, це передові технології. І коли ти від військової частини приходиш до генерала і кажеш, от, ми, от нам треба оце, да? А генерал навіть уяви не має, що це, ну, це типова ситуація е, в плані новацій і технологій, то отримати дозвіл на це, да, ну, розумієте вірогідність. Тому е, штабний фонд може оперативно закуповувати абсолютно всі, все, що нас може цікавити в плані е, тестування, експериментів, розробок і потім вже масштабування і закупівель на рівні бригади.
Дуже, дуже зрозуміло.
І тепер, е, ну, головне питання е, наше. Е, ми про триста тисяч українців, які перебувають у різних містах е, Великої Британії. Е, ця тріщинка, яка була на перший рік війни між тими, хто е, поїхав, і тими, хто залишився в Україні, зараз вже, вже не просто тріщина, це вже деяка прірва, яка буде збільшуватися. Ми ще можемо збудувати якісь місточки, там, побудувати відносини. І сама українська спільнота тут складається з декількох частин, не буду про них казати. Ми тільки формуємо якусь таку спільноту, для чого і слугує сам канал, який така площина для комунікацій, простір. Є питання відношення українців, які в Україні, до українців, які поїхали з країни. Тому що ті, хто поїхали, вони, ну, там, не дві великі частини е, діляться. На тих, хто повернеться е, після війни, і тих, хто вже не планує повертатися. Це друга частина, ну, е, е, цієї. І ще нема відповіді на загальне питання. Я не прошу вас відповідати за всіх військових України. Я не прошу вас відповідати за усю третю штурмову. Але от як, які ваші уявлення? З вашої особистої та коло вашого спілкування, чи були зміни? Як ви відноситесь? Що б ви хотіли б сказати тим людям, хто українці закордонні зараз, ну, які слова їм передати про відношення військових України і українців в Україні?
Ну, знаєте, я скажу особисту думку. Ну, е, і моє особисте, скажімо так, уява е, про те, хто українець, хто має право називатись українцем, вона за останні три роки, ну, дуже суттєво трансформувалась.
Так, от це і треба, так.
Ну, дуже суттєво. І українець, ну, от кожний сам обрав, чи українець він, чи ні. Зараз триває війна. По суті, Російська імперія веде війну за нові території.
Україна веде війну за власне існування як країни і як нації. Іде боротьба, жорстока боротьба. І от знаєте, українець, той, хто українець, визначається не місцем проживання, <laughs> не гаплогрупою в Д Н К, і навіть, скажу крамольну річ, навіть не мовою, на якій людина розмовляє. Українець – це той, хто бореться. Українець – це борець. Ну, така вже, ну, такі реалії. Якщо ми не боремось, нас не існує. І просто не буде, якщо ми програємо, е, ну, не буде, не буде оцього предмету для розмови, да? Не буде ніяких там тріщинок чи розколів. Цього всього не буде, бо не, не буде України, не буде українства. Тому хто бореться, тот українець. Хтось бореться, взявши зброю до рук. Хтось е, виготовляє зброю, е, збирає дрони, реби, нові технології запроваджує. Хтось просто донатить. Хтось за кордоном виходить на акції по підтримці України. Тобто кожен бореться в силу своїх можливостей, максимально віддаючи себе цій боротьбі. От, от хто бореться, той і українець. Знаєте, тому що, от я сказав крамольну річ <laughs> про мову, е, ну, е, у мене от не буду дуже розгорнуто, але коли якийсь там персонаж е, десь на умовній Гуцульщині, да, от він там живе, да, е, він там ходить в вишиванці, розмовляє ідеально українською, ну такий портрет, ну, довоєнного е, такого ідеального українця, да? Е, але все, що він, він бореться по-своєму, він там сидить в Фейсбучикі, да, і е, е, крутою українською мовою обурюється, що хтось в бою, в бою розмовляє не на тій мові.
Матом.
Ну, ну, тобто, ну, тобто він там у вишиванці в Фейсбуці воює, а хтось російською мовою в бою користується.
<laughs>
І е, от для мене українець не той, хто бореться в Фейсбуці, а той, хто зброєю в руках, незалежно від того, на якій мові він розмовляє, яка в нього кров там всередині, які гаплогрупи. Якщо ти не в Україні, але борешся, ти, ну, ти більший, більший українець, ніж, е, ну, розумієте, в Україні скільки людей проживає, від яких толку для нашої боротьби нуль. А скільки в, живе в Україні людей, а які, ну, вони просто чекають там ждуни, е, п'ята колона і потенційні зрадники, да? Ну, то вони е, більші українці, ніж ті, хто за кордоном, але по-своєму борються. Ходять на е, акції підтримки України, донатять, от наскільки це можливо.
Тобто, якщо я вірно зрозумів, це українець, це не тільки самовизначення, самовідчуття, це ще й здатність і здібність діяти.
Це борець, який бореться на сьогоднішній день. Ну, так, так, е, такий історичний етап у нашої держави, у нашої нації.
Дуже дякую, пане Олеже. Це дуже важливо, те, що я почув від вас. І сподіваюся, що до більш складних питань ми звернемось, коли нам під цим відео залишать якісь особливі питання, і ми через там деякий час повернемось до діалогу. Дуже вам вдячний. Вітання усім бійцям третьої. До побачення.
Дякую, до побачення. Дякую всім українцям, які підтримують.
О, слава Україні!
<laughs> Героям слава!